Маскувальні сітки для воїнів АТО плетуть буквально в коридорі історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Таку роботу студенти та викладачі почали ще минулоріч, бо хотіли підтримати бійців. Тоді з дому приносили хто що міг – закрутки, муку, теплі речі, шкарпетки, пекли пряники. Згодом взялися за плетіння маскувальних сіток. Цього року робота не зупинилася. Знімальну групу TV-4 зустріли в коридорі історичного факультету, де розгорнули процес. На дерев'яному каркасі висить сітка, яку плете група дівчат. Хлопці рвуть тканини на шматки та сортують її.
Взагалі є три види плетіння цієї сітки, але в більшості ми плетемо змійкою. Тобто ми ріжемо полотна на такі великі куски і прив'язуємо до сітки, просто перетимо хвилею, можна плести, плести такими кругами.
Якщо говорити, що одна сітка вона може закрити там чи е, техніку якусь, чи власне блокпост, то тобто ну, це є певне таке непряме долучення, але воно дасть, якщо це допоможе спасти одне життя, тоді ну, ми будемо задоволені цією нашою роботою.
Ми плетемо сітку, і ми знаємо, що ця сітка врятує життя е, бійця.
Ця молодь, її підривати не треба, вона ще сама підірве кого потрібно і буде ініціювати і інші заходи, спрямовані на підтримку нашої армії.
Ціна одного квадратного метра такої сітки на одному з найдешевших інтернет-сайтів – більше чотирьох доларів. В Україні це більше ста гривень. Власноруч виготовити значно дешевше, але не безкоштовно. Частина небайдужих викладачів оплачують матеріали з власної кишені. Володимир Кіцак навіть влаштував у своєму домі волонтерський штаб. Дружина та четверо дітей підтримують главу сім'ї.
Фарбування відбувається в мене вдома. Волонтери дали нам чотири величезних казани, таких на сорок літрів. І трохи я, трохи приїжджають старші студенти, четвертокурсники, дровами, на вулиці. Замість шашликів ми варимо тканину.
Матеріали зберігаються у музеї, приміщення дуже маленьке. На древніх зубах мамонта наразі лежать сітки, фарби та тканини. Зразу ж після пар, перекусивши пиріжком, студенти беруться до роботи. Доводиться тіснитися, але робочі руки зайвими не бувають. Одну сітку плетуть приблизно п'ять годин двадцять людей. До слова, щоб заховати один танк, потрібно майже п'ятсот квадратних метрів маскувальної сітки.